У 2025 році сектор літальних авто рухався вперед. По всьому світу пройшла низка презентацій. У Дубаї китайська компанія CPEN Aero HT показала модульний аерокар Land Aircraft Carrier. Це шестиколісний позашляховик з гігантським дроном на борту. Розробники стверджують, що розв'язали проблему транспортування, зберігання та підзаряджання. Вони також провели сотні випробувань польотів у різних погодних умовах і кажуть, що літальний автомобіль здатний впоратися з будь-якими ситуаціями. Компанія готується постачати аерокари на Близький Схід у 2027 році. Ціна поки що невідома. У Китаї їх продаватимуть по 270 тисяч доларів США. У Каліфорнії показали прототип літального автомобіля Model Zero Ultralight. Розробник компанія Alef Aeronautics. Аерокар злетів над квітучим полем, подолав невелику відстань і приземлився. У планах досягти дальності ходу та польоту 320 кілометрів. У Словаччині компанія Klein Vision продемонструвала літальний автомобіль AirCar 2. Він працює на пальному і піднімається в повітря зі злітно-посадкової смуги. Нову модель оснащено більш потужним авіаційним двигуном і крилами, що ховаються. Вона призначена для серійного виробництва. Виробники також показали вантажний літак завдовжки 8 метрів. Він може перевозити 1,5 тони вантажу, запас ходу 1,5 години. Гвинти обладнано незалежними двигунами. У разі відмови одного з них інший працюватиме далі. Водночас аналітики вважають, що літальні автомобілі не стануть масовим транспортом через їхню дорожнечу. Послуги аеротаксі також зможуть оплачувати лише заможні люди. До того ж є багато інших складнощів, які треба вирішити. Серед них безпека, сертифікація, інфраструктура та управління повітряним рухом.